Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто єднається сьогодні суботнього дня великого і поминальної суботи, у молитві за душі тих, хто вже за межею цього світу, кого немає вже з нами, наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів, душі тих, хто загинув, виборюючи. Волю і незалежність в нашій країні за душі терплячих Чистилищі. Я щиро прошу всіх про поширення трансляції і зостановімося на кілька секунд, щоб ми могли в тишині своїх сердець пригадати всіх тих, за кого жертвуємо сьогодні. našu voletvu a kafestu. ім'я отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі. І почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Адама, упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, Чекаємо наклінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші, прийми її, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Осяйням Всевишнього просвіщений, преподобний макарій почув голос від черби язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських якими підземне пекло освітлюється. невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Алелуя. Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо в Господа допомоги всім від віку спочилим зиваючим. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пом'яни, Господи, всіх, що заповідали нам, недостойним, молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Пом'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Пом'яни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любов невимовна. Пом'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми у бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи, Аллилуя! Світло тихе визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях з корботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю, за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, жив, живих похованими, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Алилуя! Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, познай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, у райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого, утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відсання всепрощення Твого. Господи, любов невимовна, поміни не спочили храбів Твоїх, як останнє знамення для напоумлення і покоління. Я перепрошую. Дайте, будь ласка, знак, чи 에, продовжується трансляція. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається. Пристрасті плотські, страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безможники на смертному ложі сповідують Твої вічне буття. І до милосердя Твого взивають, Алелуя! Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага Твоя воля. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіть зубів, вогонь невгасимий і червоне вмируще, жахаюся такої долі. І як за саму себе молють за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алелуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смерті, і сущих у пеклі до Тебе взивати не можуть. У глибини земні зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто. Помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милі же твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідому, нехай буде їм любов твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих, Ясновидно на молитву нас надихаючи, що поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алелуя. Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Акця. Від смерті до життя і від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй, її, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, Щодень і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй Господи, батьків їхніх. І сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних странників, кров мучеників пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою. Бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Рете день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. «Проміріться з Богом, взиває апостол Павло. Приміріться раніше того страшного дня, допоможи нам, Господи, сльозами живих, поповнити небестачаючи померлих, нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння і в час суду Твого, Сподоби їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих, і покрий гріхи немічних благостю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш. Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, Пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова свина є вісники грядущого світу. Свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алелуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні, радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні, у правиці твої, думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдине з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи нехай буде для них життя вічне. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням звиваємо. Скажи нам, Господи, що ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне откровення Духу нашому, щоб ми співали Аллилуйя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили, любов'ю своєю, достойно їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної батьків моїх і ближніх моїх. Що на пострілю моєї немовляти пильнували, зростили і виховали мене, прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого, насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників, благодійників нагороди і спаси, Господи, любов невимовна! Пом'яни спочилих храбів твоїх, де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше. Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол. Тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо. Аллилуйя! Воскреснуть мертві, і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть діла духовні, світло прославлені, не кістки сухі, слухайте Слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вашу шкіру. Повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, Оживлені смертю Його. Засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, Ти сяяв їм світлом Сонця і місяця, нехай побачать вони і славу проманесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величу світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоті кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа, що ж помремо, то живемо для вічності. по нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти безсмертям, щоб у світлі невечірньому дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження і зробів родичів наших. І знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв з глибини гріховної досвятості, та й померлим царювати посеред нового буття. Нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої. Нехай буде для них анець Божественний світлом на дай, Господи, нам святкувати з ними Пасху на з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Цей контакт ми молимося тричі. О промилосердний, Отче, Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа Животворчого. Помилуй, простий із рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О примилосерний, Отче Безначальний, що всім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і Духа животворчого. Помилуй, простий і спаси рідних і близьких для нас померлих. І всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя. Адама упало, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На Твоє милосердя, опуваючи, чекаємо на тлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй їх, Господи, лоні Твоєму, як матір дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, Господу, блаженне і тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочинемо усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пам'яни спочилих робів Твоїх. І перед завершальною молитвою, як звикло, зстановімся ще на кілька секунд і пригадаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву акафистом. Боже Духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, упокої душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, правосвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святого храму, святих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших, що всюди лежать, вождів. І воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних об'єдних міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих. Роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місті квитучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою. Як благий чоловік, улюбить Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не згрішила, Ти був єдиний без гріха. Правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо Твої воскресіння, життя і спокій спочили рабів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воселаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, Дів, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенник від лона твого, бо ти породила трьоста спаса і збавителя душ наших. Під твою прибігає, Богородице, діво, молитвами нашими в скорботах не погурди, Але від і збави нас єдиночиста і благословенна. Богородице, спаси нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Це і Сина, і Святого Духа. Амінь. І щиро дякую всім, хто єднався сьогодні з нами в молитві, а за душі померлих. Вам бажаю світлого, благословенного Божого дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! до ла кана і січець